Це значить останній дубль. Значить, дубль в кіно знімається з дублями, а Skrypin.ua в принципі без дублів. Сьогодні така просто погода, спека, голуби трахаються зранку, ворона каркає, собака виє. І ти думаєш, от по такій літній спеці, ну його нафіг той ефір в неділю на skrypin.ua, квартирник, тут всі надихають, пітніють. І тому буде не квартирник, буде пікнік на skrypin.ua 26 червня о 16 годині. В кінці анонсу дізнаєтеся, власне, хто буде в кадрі. BrEXIT прощання по-англійськи. Коли Україна прийматиме Британію назад в Євросоюз? ЄВРО2016. Україна перша.
Ірландії тим прикріше пропускати.
На виліт.
Ну, вы меня спрашиваете. Ну, потом они, ну, вот, Северная Ирландия — это типично английская команда, много игроков.
Росія туда ж, телепортується додому дотерміново до 2035 року. Аби поласувати м'ясними мухами Сколкова.
Мясная, высококалорийная.
Они у нас не только дольше живут, но и яйценоскость у них, извините, наиболее высокая.
Наша рубрика «Новості із-за порєбріка». Мамо, хто вас випустив? Чи Надія Савченко «Троянська льотчиця»?
И нужно вводить, мне кажется, более персональные санкции, чтобы меньше страдал народ, а больше страдали те власти, чтобы они ощутили на себе лишение, потому что народу санкции действительно сложно переносить русскому.
Хто їй читає на ніч твори Медведчука? Про все це і інше ведуть розлогу розмову Роман Скрипін, Данило Яневський, Оксана Денисова, Андрій Китаїв, Сергій Мельничук, Бачо Корчілава, Сергій Іванов, Сергій Грішин в неділю 26 червня з 16 і до упора на skrypin.ua.